Чи ні?
Зібралось чотири депутата. В принципі, більшість, можемо починати. Присутні Василь Йосипович, Наталя Федорівна,
Чи секретар, чи що там?
Робили?
Сергій Петрович. Сьогодні на повістці день у нас два питання.
Галина Побай Петрівна, да? Журба Галина Петрівна.
Журба Галина Петрівна, да.
Саме головне.
Ой, Галина.
Е, <clears throat>
Секретаря оберіть комісії.
Секретаря
Комісії.
два питання.
Угу.
Адрес?
Що на три?
Перше включити до порядку денного і друге.
А,
Юрій Васильович.
Секретарем не побудете сьогодні?
Ха-ха.
Зміните ві- вид діяльності. Галина Петрівна допоможе.
Да.
О.
Вона якраз там сіла була.
Давай.
Все, працюємо.
Голосуйте.
Значить, перше питання.
Перший і останній раз. Давайте не будемо.
Обрати, не зарікайтесь.
Перше питання включити до порядку денного питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди на території Тетіївської міської ради за межами села Скибинці.
Ні, ну може хтось запросити.
А там які справи то дасть захід.
Що, голосуємо?
У мене є пропозиція включити ще Кучерука. Він подав заяву дев'ятнадцятого числа, це двадцять першого.
Не було звернення від Кучерука про якісь терміновість чи ще там. Ми не готові просто, у нас немає ні проекту, нічого.
Як не було?
Ну що ми будемо розглядати?
Зараз ви голосуєте за цю пропозицію цю, а станете слідуючи.
Ні, ну...
Що, що, що подавала по проекту нема затвердження?
Голосуємо. Хто за?
А він яку подав заяву?
Повторно.
Повтор?
Повторно. Повторно розглянути. дев'ятнадцятого числа. Ця заява двадцять першого.
Та ця би теж пішла на ту сесію, якщо б людина не приїхала і не сказала. І... На, наберіть його, хай пояснить, що терміново ця.
Що нам?
То вже ж проголосували.
Та ні, там, там
Да.
Ну, давайте
ми все понімаємо.
Вже, вже до порядку денного внесли.
тратити час для чого? Вже все, да?
Давайте далі. Да.
Ще.
Ні, а розглянути, підтримати і винести на розгляд
А що?
Комісія підтримує.
сесії. Ви підтримуєте, Ігор Васильович?
Утром не голосував.
Ну, не голосував. Дуже питання.
Виносимо на розгляд сесії, так?
Можна трьох разів.
Друге питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди на території Тетіївської міської ради за межами села Скибинці.
Можна?
Ну, це одне. Його включити в порядок і, і друге роз, надати дозвіл.
Це ж одне. Включити в порядок і саме питання. Давайте протокол.
Мгм.
Я вам скажу, як це
Я не зайшов, ну нема Да?
Ні, ну, ну що, ну тут три голоса за.
Крамар за.
Ні, ну він зараз зайде обратно, він може в туалет вийде. Це його це?
Шумко.
За.
Ні, вон його барсетка.
Крамар.
За.
Клярська.
Ну, то що, він зараз прийде.
Відсутня. Що написати? Відсутня?
А, ну може.
Вінтюра за.
Він відійшов.
Мащенко.
Не голосував?
Відсутній.
Ні, він зараз, він зараз
Алло, алло.
Ні, не голосував,
Алло.
повернеться, його речі ось.
бо барсетка вон є. Не голосував він.
Він був все, що
Відсутній. Мащенко не знаю, нічого не поставив.
Нічого, то нічого, якщо буде, то буде не голосував.
Ну нам хватає три.
У вас присутні четверо, у вас для проведення комісії вистачає.
Да, присутні четверо.
Там ще і Сліпенчук онлайн.
Голосували троє.
Давайте Сліпенчука включимо онлайн.
Він підтримує повністю. Можна його набрати.
Ну, е, на всяк випадок включіть.
Включаємо чи ні?
Да, під, під, підстраховуйте.
Да, давайте включимо.
Давайте. Так.
Якщо це можна по протоколу.
Нехай він свою думку висловить на камеру, тому що в нас пише камера, треба не то все.
Я вже Сліпанчука написав відсутній. Чи він
Нічого страшного.
Зараз онлайн буде.
То він може проголосувати, так?
Да.
Да?
Ну, спитаємо.
Він може свою думку висловити.
Відсутній.
Ігор Миколайович.
На, на, на голосове поставте. Ставте.
Да, добрий день. Комісія зараз. А ну, секундочку.
На голосове ставте.
Ставлю на голосове. Доброго дня. Комісія е, проходить, вже ведеться відеозапис. Так, розглядаємо питання.
Є голова на комісії.
Е, Голова, будь ласка, да. Ні, ну, дайте йому трубочку ближче до нього.
Питання прочитати.
Угу.
Алло. Питання по Скибинцях, знаєш?
Прочитайте, прочитайте там.
Про надання дозволу чого?
Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди, яка розташована на території Тетіївської міської ради в селі Скибинці.
Під будів...
Підтримуєш?
Під будівлями і дворами.
Під будівлями і дворами там же ж у нього. Підтримуєш, да? Все, добро, дякую.
І внести до порядку денного.
Вносимо до порядку денного.
Та ні, та воно вже внесено.
За писати все чи?
Да.
Сліпанчук онлайн за, так, навіть.
Так і писати онлайн за.
За. А, тут я вже відсутній написав. Відсутній.
Нічого,
Відсутній.
Онлайн.
Онлайн присутній. Онлайн зв'язок. Мащенко що голосував?
Не голосував.
Не голосував.
І тут його Члени комісії голова Петрівна Депиша, Пише Степанчук.
Члени комісії, чи
Ой,
Так, все тоді, чи що? Що голова каже?
так, все.
Все тоді.
Голова куди пішов?
Дякую, що дуже швидко провели комісію.
Щас, щас подяка повернеться.
Всі б так, да?
Якісно підготували матеріали.
Так.
Особливо подяка Галині Петрівні.
Галина Петрівна Кириченка, той селіс. Мирнувата Русина Микола. Не підказує. Так, то що нам, Олександр Анатолійович?
Завершуємо комісію чи ще.
Я пробачаюсь, робота. Ну, що? Ну що ми, питання кругло ці. Проглянули, так? На цьому все.
Дякую за роботу.
Більше ж питань немає.
Я дякую за роботу.